Всім привіт, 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 привіт. Ми в прямому ефірі. Так, це буде нове відео. Сьогодні, що ми робимо сьогодні? Сьогодні ми зливаємо. Зливаємо на 20 контосиків вільного досвіду. Це десь приблизно буде, не то що приблизно, а таки точно, це 600 тисяч вільного досвіду ми зараз зливаємо і попробуємо зафармити. Зафармити ті речі, яких нам не вистачає, щоб забрати нам Бізонте. Да, Бізонте. Хто не підписався, прошу підпишіться, затисніть дзвіночок, поставте лайк, напишіть коментар. Підтримайте наш український канал, підтримайте наш український. Наш український контент має, ну, просуватися і так далі, і так далі. Буду всім зарані вдячний, хто то зробить. Всім дякую і погнали. Do damage, bro, do damage, поїхали. Будемо зараз зливати вільний досвід. Цікаво, що випаде, що дропнеться, і там ще по можливості. Ну, я би хотів, звісно, все забрати. Як бачите, у мене 130, 130 жетончиків червоних я нафармив. Це сугубо суто, щоб хватило до нашого бізонти. От. Але нам треба буде ще пройти. І того ми сьогодні будемо от таку штучку, да, за вільний досвід зливати. Зливати. Ну, поки що до 600 тисяч вільного досвіду я можу злити. А може получиться і менше, і ми все заберемо і ще й зафармимо. Але, опять-таки, і ще контосики різні хочеться, і все встигнути. Добре, поїхали. Значить так, це 20 штук. І там уже подивимося, що у нас вийде. Можливо, і буде більше, ніж 20 штук. Мені головне забрати це все і забрати бізонта, на який я так дуже довго потів. І, надіюсь, не даремно. Поїхали. Тицяємо вподобаєчки, беремо якусь каву, чайочок і насолоджуємося нашим відео. Подивимося, що нам розробники підкрутили. Да. Золото теж нам потрібно, до речі. Поїхали. Так, 20 штук. Так, є. Перший. Поїхали. Так, нам потрібно золото. Щось дуже, дуже не дуже вони насипають. Так. Перший. Другий. Поїхали. Другий контос. Дайте якийсь танчик. Другий контос. Другий. Так.
Третій, що з третього? Та що так туго? Четвертий. Поїхали. Щось взагалі не дуже. І по одній цій. Так, це четвертий у нас був. П'ятий. Їдемо далі. П'ятий, п'ятий, п'ятий. О, золото, п'ятий. Окей. Значить, п'ятий дав золото нам. Так, шостий. Шостий контос. Ну, дуже слабо прям. Так, сьомий. Забираємо сьомий. Давайте підкрутіть Wargaming. Золото, так, на сьомому золото запам'ятали. Так, восьмий. Восьмий, восьмий, восьмий. Чому 10 не падає переможних жетонів? Восьмий. Треба десяточку. Дев'ятий. Дев'ятий контосик. По одній. Дуже прям. Що, закінчились? Так. Десятий. Погнали далі. Десятий. Зараз робимо це все швидко. Ну, взагалі просто скудо, просто по-бідному. Я в інших дивився, як випадало. Ну, там і по 5 жетонів переможних, і золото. Пацани танки витягували. Дякую, Wargaming. Так. Поїхали далі. 11-й. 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 12-й. Так, 12-й. Дайте якийсь танчик, алло. Кого в мене нема. Так. Який я казав, 12, да? Ну, 13-й. Поїхали 13-й. Може, я з рахунку збився. О, 5 дало, нарешті. Так, це був 13-й у нас. Так. 14-й. 14-й. О, танчик дай мені. Дай мені танчик. Так, нема танчика. 15-й. Да, це жорсткий злив ресурсів. Прям дуже-дуже слабо. 16-й. Прям дуже слабо. Дуже слабо накидує. Дуже слабо. 16. Так, 17-й. Їдемо далі. Вообще позор. Я думав, що хоч щось, а воно нічого вообще. Ноль. Так, 19-й. Вообще, ну нащо мені ці ваші бустери? Я мав дойти і забрати. 20-й. Ні разу 10 жетонів не випало. О, дали камуфляж до бізонти. Так, окей. Так, це був у нас 12-й. Давайте ми ще 4 штучки відкриваємо. Да, і все на цьому. Повільному, повільному. Повільному досвіду. Все, бо треба теж хоч щось залишити. Так, окей.
Ну давай, давай мені хоч пару штук 10. Ну що ж ти так, ти ні одного танка мені не дало, блін. Це просто, ну, просто якесь невезіння, я не знаю. В іншим так жирно підсипало, що я просто був в шоці з того всього. Я був просто в шоці з того всього. Ну, воно взагалі ні одного танка не дало. Ну просто, ну це позор. Це просто позор, позорище. Позорище. Дуже прям слабенько, дуже прям слабенько. Навіть не знаю, що з цим робити, пацани. Добре, їдемо далі. Нам треба ще цю доріжку пройти. Так що, ну, якось так. Підтримайте лайкосиком. Підпишіться на канал. Давайте ще три штучки за вільний я відкрию. Три контосика. Ну давай, підкрути мені Wargaming. Ну, ти щось дуже скудо. Так. О, десятка, наконец-то. 10 жетонів. Ну прям дуже мало. Але мені треба танчик. Якусь компенсацію. Та в мене стільки цих камуфляжів, на що? Добре, останній, третій. І на цьому крапка. І на цьому крапка. І жодного танчика не випало. Просто прям дуже скудно. Їдемо далі. Їдемо далі. Так. Їдемо ще далі. Їдемо далі. Так, ну давайте, розробники, порадуйте хоч чимось. Так, окей. 100 золота. Прям так, ну, хоч за це дякую. О, 5 штучок. Ну, один танчик. Хоча б один танчик якийсь. Навіть шостого рівня. Да, нема. Дефіцит, значить, у розробників. Прям зажали, прям от, ну прям це. Ладно, будемо забирати зараз бізонте. От, пройдемо всю дистанцію. Да? Do damage, bro. Поїхали. Поїхали забирати бізонти. Так, за одну забираємо. Окей. Наступну, так, я правильно йду? Да, правильно. Наступну забираємо. А, вже за два. Ага, прикольно. Проходимо цю дорожку. Головне тут не заблудитись, да? Да. Do damage, bro. Так, за дві забираємо.
Далі йдемо. Так, оце дорожка. Тут вже все йде по дві. Ну да. Все йде вже по дві. Якось так, пацани. Так, за дві забираємо. Забираємо. Йдемо далі. Продвигаємося до нашого бізонта. Бізонте. Бізонте, він аж тут, да? Ага. Вот. Ми виходимо вже на фінішну пряму. А, я пропустив щось. Ага, буває. Тут уже по дві дуже прям таки дорого. Забрати. Уже рухаємося вперед, забрати. Виходимо на фінішну пряму. І що у нас далі? І далі у нас буде йти бізонт. Да. Так, стоп, а його треба забрати. А, 125, мені вполне хватає. Так, робимо останній крок. Забираємо за 2. І забираємо за 125. У нас ще залишається трошечки, да? Забираємо. Окей, ми отримали танчик. Так точно. Протисніть лайкосик, пацани. Реально, це дуже довго я в нього, щоб його забрати, отак от. Скільки? Ну, я пройшов, зараз скажу. Так особо не спіша. За 6 днів. Хоча давався цей квест, да, цей фестиваль на 13, на 13, так що я вполне встиг. Прикольно, отакий у нас уже є в ангарі. Да, ми получили. Добре, а тепер що я хотів? Ми пізніше вже ще деякі кантоси повідкриваємо. От. І якось так. Давайте ми ще трошечки зільємо золота. Прям не дуже багато, але стільки, скільки нам дозволяє, щоб нам позабирати контейнери, в яких, можливо, там хоча б хоч трохи мені Wargaming підкрутить, хоч щось. Так, ми можемо тут вернутися, тут що забрати за один. Ладно, це ми потім вже будемо добирати, бо не хочу, щоб розтягувати сильно відео. А тут що? А що це таке? А, це колекційний предмет, мапа. Ага, мапа для бліца. Добре, стартуємо за 100 золота. Забираємо цю пісочницю. Ні, ми зробимо не так. Ми спочатку вийдемо сюди. Ми вийдемо сюди і заберемо спочатку отаку штучку, пацани.
Бо потім вона іщезне. Ми заберемо зараз. Ну, прям давайте так. 10 штук забираємо контейнер Big Boss. І в майбутньому, в наступному запилю зроблю нове відео. Будемо відкривати саме от оці контейнери. Да? Да, 4500. Do damage, bro. Добре, забираємо їх. А, воно сразу відкривається. Ну окей. Але я <laughs> 9 залишаю. Коротше, я там ще доберу зараз. Все, ми не відкриваємо поки що. Нам не треба відкривати. Воно сразу випало чомусь, бачите. Що у нас там, подивимося. У нас 9 штучок мало остатися. Да, є 9 штучок. От. І зараз трошечки підзлиєм, так сказати. Золотішко. Так, бізонти ми забрали. Бізонти ми забрали. Добре, забираємо тоді це за золото, що нам особливо не потрібно. Я хочу іменно там до деяких кантосиків добратися. О, якось так. Вот. Тут ще три от буде Біг Боса. От показую вам. Вот. Це ми потім все відкриємо в іншому відео. В наступному відео. Да, забираємо ці три штуки за 500. Ну я не відкриваю. Тільки не відкривай. О, воно мене послухало, воно не відкрило. Так, о, тут іще опит нам насипається. Тільки ми злили, а тепер вони. А що у нас тут? А, у нас тут, бачите, пацани, хто не знав, камуфляж знаходиться тут, до бізонти. Іменно сюди треба дійти. Так, у нас 2500 залишається. Ми ще це забираємо. О. І ми дійшли до містика. Да, ми ще забираємо містика. Ми ще забираємо містика, і в нас все. По ходу діла. З золотом підзлили. Я хотів іще це встигнути забрати, але знову ж таки, мені ні один танк не дропнувся. Я розраховував дуже сильно. Але то таке. Обідно трошечки, звісно, но що поробиш? Що поробиш? Що поробиш? Це вже за дві. Ну, ми можемо позабирати взагалі-то. А тут квести, по-моєму, якісь, да? Тут якісь квести. А, це на МС1. У мене МС1 є в ангарі. Ну, давайте, я навіть не знаю. А це що? О, бустер. Добре. Забираємо це. Так точно. Забираємо. Хоч трохи повертаємо собі вільний досвід, так сказати. Так, а що у нас тут? А?
У нас тут 2500. Ну, хай буде. Тут у нас що? А тут якийсь камуфляжик. Я хотів його подивитися, ну да ладно. Я хотів його подивитися, що він собою представляє. Тоже дві штучки. А тут що? Тут, ну, от. Так, а що це є? Аркадний автомат. Ну, такий собі, мені не дуже подобається. Таке в цяточку, якийсь в горошек. Ну, прям просто печально і скудно прям. Тут уже 2000, 2000 дає. Цю я не зможу відкрити, виходить. Добренько. Тоді я не знаю, що ми забираємо. Забираємо цю штуку. Напевно, що в мене вона є, звісно. Вона у мене є. А давайте заберемо. Так. Окей. Ми тут ще попропускали. Ми ще можемо щось позабирати. О, я хотів фон профіля. От іменно оцей фон я хотів. Добре, що я згадав. Фон профіля. Іменно оцей золотистий я хотів такий собі фон. Добре, що. О, тут ще по одній можна позабирати трошечки. Повернути. А тут уже за два. Так. Повернути вільний досвід хоч трошечки, бо прям дуже скудно дали. Так дали, що так як зовсім не дали. <laughs> Да. Вибачаюсь за тавтологію, так сказати. Так, добре, що ми ще тут забираємо? Ну, мапа, я не знаю, колекційний предмет, що би що. Ще 6 за 2. Ну. О, я ж цей пропустив. А, тут є, у мене є цей камуфляж. Ну, він мені не дуже, бо от я дивився, пацани. Ага, він отак от, типу. Переливається. Ну, прикольно. Прикольно. А це що? А це вже прям. А, це прям уже за. Добираємо все, що можемо. Тут уже мапа дві коштує. О, я хотів цей камуфляж. Добре, що я от. Я пам'ятаю, що іменно оця блискавка була, я дуже хотів забрати. Дуже гарний, до речі. Один із темно-синіх, так як мені подобається цей колір. Тому така історія. Так, ну і ми добираємо, що? Забираємо мапу, але що нам з тої мапи? Що нам з тої мапи буде?
А на що ви мені. На що ви мене викинули, якщо я не натискав нікуди? А, то воно мені щось видало, коротше, да? А це за скільки? А це, от бачите, за 10. От по десятці мені не підкручувало. Ну я потім крутану, може, один-два рази, не знаю, якщо я дійду до того діла. Так, що забираємо? Ну, давайте от. Тоді, мабуть, що. Це за золото. Ну, така собі історія. Так, що у нас тут? А, і тут от отакої аватарки у мене немає, да? Наскільки я пам'ятаю. Сейво прожектори. Ну, я знаю. Чисто для колекції, так сказати. Можна його забрати, да? Добре, забираємо. Забираємо так точно. Добре, бізонти ми отримали, камуфляж ми отримали. Бізонти досить круто виглядає. Мені прям сильно подобається. От його легендарний камо. Отак він буде виглядати. Так він буде виглядати, да? Да, пацани. Да. Поставимо на нього одразу його легендарний камуфляжик, іменно його рідний. І дивіться, як круто виглядає, да? Прикольно. Напишіть в коментарі, кому подобається бізонти. Ще покатаємо його, будемо тестити. Можливо, якщо навіть зайде тачка, то можливо буде стрім саме по ньому. Добре, на цьому все. Декілька контосиків все-таки ми позабирали. От, показую, щоб ви підписалися і могли бачити нові наші випуски. Що ми нафармили? От, аж 12 є от таких от контейнерів Big Boss. Дуже цікаво, що в ньому. Пишіть, кому що випало, і поділіться в коментарях, кому так само аж надто сильно відкрутили і не везе, так як от, ну, мені не везе. Та якби повністю відкрутка. Бо як таке саме. От, щоб ви розуміли. Ну, ви на трансляціях все бачите. От, є ще 5 містиків. Добре, do damage, bro. Дякую всім, хто притиснув лайк, хто підписався, зажав дзвіночок, підтримав нас і написав коментар. Все, всім мирного неба, гарного настрою, бережіть себе та близьких. Всім удачі. Побачимося в нових етерах і в нових відео.